Жовті, рожеві, блакитні, бузкові, чужі пані стежки веселкові, хвилями, співами, світом казковим. Ми помандруємо, ми помандруємо, ми помандруємо разом з тобою.
Ось такі синхронні танці вивчили вже діти, познайомившись лише 3 дні тому, і відразу намагаються залучити до них гостей табору. На запитання, звідки приїхали, хлопці та дівчата відповідають – з України. Вони живуть в гарячих точках – Маріуполі і Донецьку, Ясинуватій і Широкиному. Аби відволікти від вибухів та напруження, дітлахів запросили на Київщину, щоб вони тут відпочили.
Граємо, малюємо, все. <laughs> Танцюємо. Дуже подобається.
Що вам тут подобається? Більше
Усе. Вожаті.
Ну, <clears throat> те, що я очікувала, те все тут і є.
тут є, так? А які тут люди живуть? Добрі чи такі не дуже?
Добрі, добрі, піклуються, люблять.
У таборі відпочиває майже 90 дітей. У кожного з них є свої мрії – стати художником, льотчиком, співаком. Проте зараз вони хочуть лише одного – мирного неба і єдиної України.
Це та молодь, яка формує, скажімо, нашу державу через 5-10 років. Тому чим більше ми прив'ємо любові до нашої землі, любові до України, тим краще нам буде жити в майбутньому. Тому що піклування за поколіннями – це наша, скажімо, така праця щоденна, яка не має перерви навіть на обід. Область виділила більше 20 мільйонів гривень на різні дитячі програми, не враховуючи, скажімо, кошти, які надали волонтери, які надали наші спонсори, міжнародні організації, громадські організації. Цих коштів, звичайно, не є недостатньо, але це робота не одного дня.
Вони, такі відверті та усміхнені, насолоджуються відпочинком і один поперед одного розповідають, як їм тут подобається. І їх сяючі очі і веселі посмішки – найкраща винагорода для тих, хто організовує відпочинок. Дмитро Климюк, Андрій Осипець, служба інформації за київським часом.